Aprobata і dezaprobata. Складні слова, але часто трапляються. Aprobata – це схвалення, якась згода, підтримка. Так, воно походить від дієслова aprobować, тобто щось схвалювати. Наприклад, wyraził swoją aprobatę dla projektu. Він схвалив проект, по суті, так? Або nie ukrywam mojej aprobaty, не приховую свого схвалення чи якоїсь підтримки. Відповідно, dezaprobata – це протилежне за значенням слова, означає несхвалення, якийсь осуд, незгоду і так далі, і походить від дієслова dezaprobować, тобто не схвалювати щось. Społeczeństwo wyraziło dezaprobatę wobec decyzji rządu. Так, суспільство висловило свою незгоду щодо рішення уряду. Або jej mina wyraziła pewną dezaprobatę. Її вираз обличчя говорив все, тобто не погоджувався з тим, що було сказано. Якщо вам потрібно більше таких слів і фраз, трішки таких складніших, важчих, то лишайте в коментарях.